Всім привіт! Є хороша новина і погана. А з якої почати? Я не знаю. В принципі, перша новина: я можу йти з Ютуба, тому що я набираю дуже мало переглядів. Ну і друга новина, хороша, напевно. В цьому відео я вам розкажу, як я знімаю. Засовую телефон, зараз секунду. Ой. Отак всовую. Потім ось так вдягаю. Бачите, ось. Отам, де скотч. Потім на голову одягаю нашу пов'язку. Ось так приблизно. І ось дивіться. Коротше, можливо, це моє останнє відео, я не знаю. Ось тут налаштовуємо, щоб стояв наш телефон і, ну, він же у нас тут трошки тримається. І все. I like it. Он, все. Ну, можна знімати, як би то. Мої дві руки, третьої нема. Якщо у вас спадає, я просто гризу. Ну, притримую якось. Ну, все, можна знімати тут. Все, без ніякої допомоги. Да. Ну і все, всім бувайте. Можливо, останнє відео.